Класина, тому, чому ти сьогодні сюди прийшов? Щоб повернули нашого директора. А чому він так важливий вам? Що він зробив? Напевне, він був найкращим директором у третій школі. Він будував футбольне поле, прекрасне футбольне поле. Зелене. Ви не порушуєте правила дорожнього руху? Я не порушую. От їдь назад. Куди? От назад. назад. Люди теж тут живуть. От назад. Не від'їду я нікуди. Мені викликати поліцію. Викликай поліцію, викликай. Що ти давиш людей? Я не давлю людей. Мені людину в поліцію Я на роботі. Ви на роботі? Да. Вам гроші за це платять? Ні, я, я не плачу. Ну ви кажете, що ви на Я Девушка не хочет. Скажіть, будь ласка, чому ви долучилися до письмових? Просто гуляю. бачите? Я мама учня третьої школи, працівника України. Чому ви сьогодні зібралися зі синами міськради? Наша акція сьогодні це акція, однозначно акція протесту проти совільного міської ради. Е Проти... Ми вражаємо активно всіми можливими засобами свою позицію щодо незаконного звільнення директора третій школи. Просто не продовження йому на даний момент контракта, що почалося зараз, на якому етапі зараз суди? що там відбувається зараз. Не подав щодо незаконного звільнення і непродовження Антон Фаутінський. Ви хто? батько. Батько одного ну. 10-тикласник є, яка навчається третій. Помощь б його заново поставили директором школи. Є така можливість? Теоретично так. Справа є в суді. Хто подавав? Заяви. Ініціативна група на чолі з Світланою Головою. Сам Романов подавав? Де він зараз? Так, так, так. за його ініціативу. Там... За його ініціативою чи він? він? Він подавав до суду. Ви подав... кажете, що Світлана а хто вона вразив? А, зрозуміло. Він... Тобто він сам подавав? Саму Де він? Його не видно було не в міськраді на сесії, коли ви приходили. Зараз, де зараз знаходиться директор? Я особисто не знаю. Я спілкувався, можливо, десь там пару тижнів назад. Він висловив свою готовність боротися з злом. Тому ми його підтримуємо. Якби ми не чули цю готовність, то, мабуть, би ці акції не проводили. Ви з будь ласка, вас? Вам коментарі дадуть, у нас в управлінні патрульної поліції є відділ комунікації. так і вони вам все об'ясняють.